Глядацьку залу облмуздрамтеатру у Чернігові, пошкоджену внаслідок російського ракетного удару, відкриють у лютому 2024 року. Про це Суспільному розповів директор театру Сергій Мойсієнко.
Сьогодні вже є певні технічні рішення, які дадуть нам можливість завести в безпечне приміщення для глядача. Маємо амбітні такі плани, щоб в лютому відкрити глядацьку залу, бо на 4 лютого я вже взяв гастрольорів. І я думаю, що вже ж прем'єра, яка вже буде готуватися, і художній керівник уже, я знаю, що це непреривний процес, коли <laughs> це творчий процес. Я думаю, що це вже буде прем'єра на велику залу, на велику сцену.
Зараз у будівлі театру за гроші з міжнародних фондів встановили 67 нових вікон. В подальшому планують консервацію і ремонт даху та заміну дверей, а також встановити прохідну галерею для безпеки відвідувачів.
Сьогодні це питання головне – безпека. Не йде мова про естетику сьогодні. У нас є, і ви вже можете побачити навіть в фоє, закуплений вже матеріал для нашої глядацької зали. Не маючи глядацької зали, ну це, знаєте, як, перепрошую, наче пів тебе немає, чи без ніг ти, чи без рук, бо головна наша все ж таки надбання і цінність – це, да, сцена, це наш алтар, все, а все ж таки велика глядацька зала, щоб ми могли прийняти людей.
Нагадаємо, ракетний удар по облмуздрамтеатру російські військові нанесли 19 серпня. Понад 200 людей тоді постраждали, семеро загинули. В самому театрі частково зруйнувало дах, стелю головної зали театру та повибивало вікна. Під час візиту до Чернігова посол Великої Британії в Україні Мартін Гарріс повідомив, що його країна надасть 93 тисячі фунтів на відновлення закладу. На цьому у мене все. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.